Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, свої робочі зошити, посібники, олівчик та кольорові олівці. Сьогодні будемо з вами продовжувати повторювати вивчене. Любе сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Не баріться, поспішайте і навчатись починайте. Пропоную вам попрацювати над вправою гра наступне число. Яке число наступне після 2? Правильно, 3. Яке наступне число після 7? 8. Далі. Яке число наступне після 3? 4. Наступне число після 4? 5. Наступне число після 5? 6. Добре, чудово. Яке наступне число після 9? 10. Після 1? 2. Яке наступне число після 0? 1, правильно. Яке йде число після 8? 9. І після 6? 7. Молодці, дякую. Тепер пропоную повторити склад чисел 3, 4 та 5. Нам треба доповнити вітрячки. Отже, 3 – це у нас 1 та 2, або 2 та 1. Число 4 складається з яких чисел? З 1 та 3, а ще з 2 та 2, правильно. Число 5 складається з яких чисел? З 2 та 3, а ще з 1 та скількох? Та 4. Молодці. Переходимо далі. Склад чисел 6, 7, 8 та 9. Отже, 6 – це 1 та скільки? Та 5. 7 – це 5 та скільки? Та 2. 8 – це 3 та скільки?
Та 5. 9 – це 4 та скільки? Та 5. Молодці, дякую. Сьогодні ми на уроці повторимо вивчений матеріал і будемо складати рівності на віднімання, а також повторимо з вами добу. Відкриваємо посібники на сторінці 94, сторінка 9.4 і дивимось на перше завдання. Вам треба виконати дію на віднімання за малюнком. Спочатку готували скільки дітей? Троє. Одна дівчинка пішла. Скільки дітей залишилося? Двоє. Як ми це можемо записати дією? Від 3 відняти 1 дорівнює скільки? 2. Правильно. Запишіть, будь ласка, не забувайте ставити на паузу, коли працюєте над письмовими завданнями. Далі дивимося. Отже, скільки бджілок збирали пилок? Дві. Одна полетіла. Скільки лишилось? Одна. Як це запишемо дією? Правильно, від 2 відняти 1 дорівнює ще раз скільком? Одному. Правильно, молодці, записали. Дивимось далі. Вам треба описати, що відбулося, і виконати дію віднімання, скориставшись малюнками. Скільки скибочок кавуну було? 5. Дівчинка з'їла скільки скибочок? 2. А скільки залишилося? 3. Як ми це запишемо дією? Правильно, від 5 відняти 2 дорівнює 3. Запишіть, будь ласка. Дивимось далі. Наступне завдання на цій самій сторінці вам треба виконати письмову вправу, виконати дії віднімання. Будь ласка, поставте на паузу та зробіть це завдання самостійно. Перевірте, будь ласка. Якщо все правильно, біля виразу ставимо плюс, якщо неправильно, виправляємо.
Наступне завдання теж на цій сторінці. Вам треба порівняти числа. Порівнюємо число 7 та 3. Яке з них більше? 7 більше за 3, а 3 менше за 7. Будь ласка, працюємо, записуємо, ставимо відповідні знаки. Порівняйте число 6 та число 10. Яке з них більше, а яке менше? 6 менше за 10, а 10 більше за 6. Добре, дивимось далі. 4 та 3. Яке з цих чисел більше? 4 більше за 3, а 3 менше за 4. Дивимось далі. Порівняйте числа 8 та 9. 8 менше чи більше за 9? 8 менше за 9, а 9 більше за 8. Чудово. І дивимось далі. 10 та 0. Яке з них менше, а яке більше? Правильно, 10 більше за 0. Записали. Молодці. Переходимо до наступного завдання на наступній сторінці, сторінка 95, сторінка 9.5. Вам треба прописати два рядочки нулика. За зразком ви вже вмієте його писати, ми з вами навчилися, тому поставте, будь ласка, на паузу та попрацюйте над цим завданням. Дякую. Наступне завдання на цій же сторіночці. Нам треба полічити, скільки фруктів кожного виду на столі і записати в табличку. У вас є таблиця і стіл з фруктами. Отже, скільки бананів на столі? Порахуйте та скажіть. Правильно, 4. Записуємо під бананами в табличці 4. Дивимося далі, скільки слив на столі. Порахуйте, будь ласка. Правильно, 7 записали. Дивимось далі, скільки персиків є на столі. Правильно, персиків 5 записали. Скільки ж груш на столі лежить? Подивіться, будь ласка, порахуйте. Правильно, 2 груші. А скільки ананасів? 1, молодці, записали. А скільки яблук на столі?
0. Яблук на столі немає, правильно. Допишіть, якщо не встигли, поставивши на паузу. Дякую. І переходимо до наступного завдання. Нам треба з вами визначити, котру годину показує кожен годинник і записати. Отже, ми з вами знаємо, що маленька стрілочка показує на години, а велика на хвилини. Отже, скільки годин зображено на першому годиннику? 3 години. Правильно, записали 3 нижче. Дивимось далі. На другому годиннику скільки годин? Правильно, 9 годин записали. І скільки годин на третьому годиннику? 6 годин. Молодці. Запишіть, будь ласка. Чудово, дякую. І останнє завдання на цій сторіночці: вам потрібно розглянути малюнок і на малюнку праворуч обвести фігуру, яка є шляпкою гриба. Подивіться, будь ласка, на грибочок, на його елементи і обведіть справа той елемент, який є шляпкою гриба. Ось він. Сподіваюсь, що всі впорались саме так. І далі ми з вами переходимо до онлайн-завдання. Будь ласка, відскануйте QR-код та попрацюйте. Чудово, молодці! І тепер у нас з вами рефлексія, вправа попкорн. Оберіть те відерце з попкорном, яке підходить для вас найбільше в кінці уроку. Перше, якщо у вас все вийшло. Друге, якщо було важко. Третє, якщо нічого не зрозумів. А я вам вдячна за роботу. До нових зустрічей!